Так, невпинний вогонь артилерії. Далі будемо говорити про те, що відбувається на наших фронтах, про те, що відбуваються постійні штурми позицій. Ось, власне, оце кожна хвилина, кожний день з такими стикаються наші захисники, власне, на всьому фронті. Але зараз ми говоримо, звичайно, про Серебрянський ліс. Через нетипові для Донбасу природні умови, гори, ліс, болота, прикордонники наші тримають там оборону поруч із Збройними силами України і вже встигли прозвати цю територію українським В'єтнамом. Детальніше про це у сюжеті Держприкордонслужби України.
Для нас викликом стали, ну, свій, напевно, український В'єтнам. Ви в нас пробули деякий час, ви самі бачите специфіку. Донбас, здавалося, мають бути степи, поля, в деяких виключених випадках посадки, маленька лісиста місцевість. Але нам попало в мирний час, то був чудовий краєвид, святі гори, крейдові гори, ліс, болото. Ми пристосовуємося до реалій того, що є, до тої місцевості.
Готували запасні позиції і натрапили на старі позиції русні. І на позиціях знайшли запали до СПГ. Точніше, не запали, а набої до СПГ. Три ящики. Ну, передамо на штаб. Думаю, що заберемо, будемо використовувати.
Тобто ми стоїмо на напрямку річки, болота, де не піде тяжка техніка, де не піде механізовані бригади, куди по факту піде піхота, легка піхота, якою ми так само є. Тобто всіх сил і засобів у нас достатньо для того, щоб ефективно тримати рубіж, здійснювати ефективне вогневе ураження. Ми ще з минулого року активно почали займатися аеророзвідкою. І от з того часу, суто там на індивідуальній ініціативі, ми, по суті, ну, так собі придумали, що найбільш ефективно ми можемо працювати головою, працювати дистанційно. Тобто, чим далі буде точка контакту з нашими хлопцями, тим це буде безпечніше, тим це буде краще. І, по суті, аеророзвідка нам дозволяє на сьогоднішній день тримати фронт не за 150, там, за 200 метрів виявлення там, на рівні стрілецьких боїв, там, найдрібнішого калібра 5,45. А по суті, ми їх тримаємо на мінімальній відстані, хоча б 82-го міномету, тобто в районі 3-3,5 кілометрів, просто не даємо їм навіть ближче підійти. Все, що там відбувається, будь-яке переміщення особового складу, техніки, Танчики, позиції вогневі, тобто все це йде постійне коригування, відстеження. Тобто ми знаємо, де вони їздять, ми знаємо, де вони стоять, ми знаємо, яким маршрутом вони їдуть. У нас вже там ставки, ми граємо в бінго, що вони будуть сьогодні робити. Вони дуже передбачувані в цьому плані. Такі правильні квадратні військові. Маленька совєтська армія ніколи не переможе велику совєтську армію. Ми не можемо воювати так, як вони. Ми не можемо воювати людьми, ми маємо воювати технологіями і розумом. За рахунок того, що прийшли класні, молоді, мотивовані хлопці, у мене зараз, ви побачите, хлопець, він до війни був музикантом, він скрипаль. Він грав на найкращих концертних майданчиках світу. Він був майже на всіх, розумієте? Це людина найвищого гатунку з точки зору ерудованості, з точки зору фаховості, професіоналізму в музиці. Це людина, яка досягла майже всього. Але ця людина тут зараз з нами.
Тобто наша перевага — це люди, в першу чергу.
Абсолютно. Це найкраще, це перший пріоритет, це найбільша сила, яка у нас є. І ми тому не маленька радянська армія, тому що у нас дуже офігенні люди.
Помітили капонір, і там стояв ворожий транспортний засіб, МТЛБ, здається. І ось нам потрібно його зараз дорозвідати станом вже на зараз. Якщо він там є, ми передаємо координати далі на батарею, на батарею артилерії.
На артилерію, да?
І хто буде вільний, то тоді будуть працювати. Видно зараз, що стоїть бронетехніка, видно чітко, що це зетка намальована, а тут їхній капонір. От містечко, от тут, вище ось тут їхні окопи, дорога. От воно отак виглядає. От. От яскравий приклад, чому аеророзвідка от в лісі, там просто це не буде видно. Крайня робота це було в оперному театрі, ну, це 3 роки. До того я 10 років працював в оркестрі австрійському. Ми гастролювали в Європу, ну, майже всією Європою. У нас були великі тури, турне по 2-3 місяці. Ми їздили по всіх залах, кращих залах Європи. Мобілізувався 7 березня, фактично це самий початок. Ну, почалась війна, ну окей, треба йти і захищати.
А чому для тебе це було важливо?
Ну, тому що в мене є сім'я, в мене є дочка, дружина, і це пріоритет номер один. Тому що, ну, це так не має бути, і це тягнеться вже 8 років чи 9. Це хтось теж повинен робити. Тому що якщо всі будуть грати музику, а хто буде тоді боронити державу?